Нині церква споминає священномученика Феодота, того святого єпископа Киринейського, котрий у тяжкі часи, коли гонення християн, заявив себе у вірі і благословенні і став благословенним мучеником за віру Христову. Правитель думав, що поб'є єпископа Феодота, набитого, набитого потім поведе і знову заставить, і откажеться єпископ від Христа. Но Феодот оказався вірний Христу. І, будучи у страшних гоненнях і в муках, і збієннях, продовжався бути вірним Христу, і Господь сподобив його, перенесшого такі мучення, одійти колись мирно к Господу. Но важно, що в тяжкі гонення часи оказався безбоязненний служитель Христов. І нині видиме, як на многих священників і єпископів возбуждають уголовні діла, ліплять їм то, що вони ніколи не робили, і навіть, навірно, і не думали в сні таке робити. Но сей світ іногда, коли вийде за рамки, коли зотре всі червоні лінії, які не можеш переходити ні в кому і ні під яким видом, а вони сьогодні перейдені, то починається всеобщее колективне некое злобствование. Против кого? Конечно, не против своїх, а против Церкви Христової, бо сатана на всі времена ніколи не терпів, щоб Церква Христова була спокійна або би свободно проповідувала Слово Божоє. І періодично, періодично, як ми замічаємо, то в п'ятдесят років, то в сто років, у нас видиме в тридцять років, бо такі гоніння, як тепер терплять у Києві православні монахи Києво-Печерського монастиря Лаври, ми потерпіли в дев'яносто першому році, коли від православних нова, так названа демократична влада в грубейшій формі з помощью старих кагебістів, котрі потім перейшли у нові спецслужби, несмотря на те, що за ними були шлейфи ужасних злочинів захватили старий собор від православних і передали уніатам. Причому без всяких умов. Сперва говорили за почерговое, а потім і то отказалося, не далося. І тоді православні самі откружили собор і сказали: собор не дамо до тих пор, поки не буде виділено місто під новий собор. І Бог так дав, що благословенням сили Господньої в дев'яносто першому ми молитвою і настойчивостю добилися, що це місто, де тепер є кафедральний собор, прийшли наші люди, зайняли і узяли на будівництво собора, а після того, коли вже було місто виділено з проблемами, з бідами, лишили старий собор, перейшли у дом учителя, то дом, де колись було при Чехословакії дом Олександра Духновича, русинський дом. Та ми там, у тому русинському домі, в залі великому мали церкву, там ми ся молили тимчасово, щоб потім перейти у свій благословенний кафедральний собор. То було тридцять років назад. І ми споминаємо, як віруючі люди тоді розуміли, в гоніннях треба бути мудрими, благословенними, витримати все, що происходить. Бо маса людей втратила віру в Бога, особливо молоді люди, котрих збили з толку, молоді люди, котрі повірили лжи. А це означає, що маса людей і нині молодих оказалися слабовірними. І одна часть отпала, друга розвела руками, не знає, що робити. І от дивляться всі на подвиг наших монахів Києво-Печерської лаври, котрі сказали, що це значить. Ми руїни підняли, а тепер нам кажуть, тиждень, десять днів, і ви маєте освободити ваші намолені молитвом келії. А кому передадуть? Ну, там ще не знають кому, тому що нікому передавати, тільки монахів не мають ні другі, ні треті. І ти, Божа Мати, благослови наших людей, котрих ти підняла на керівні посади. Благослови, щоб вони пам'ятали, рано чи пізно вони будуть відповідати не лише перед земним законом, перед земними провіряючими. Ми в першу очередь відповідаємо перед Богом, котрий і сьогодні вимагає від нас не лише поступати добре по любві, по благословенню, а ще й думати свято, бо лиш так поступаючи, неся подвиг поста й молитви, любя молитву і прощати, любя часто сповідатися, причащатися, як воїни, як спортсмени духовні. Ми й тут возростаємо духовно, а в вічності в'єдно із священномучеником Феодотом Киринейським зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.